Друзі, давайте сьогодні поговоримо про енергію ранку. Чому це важливо? Чому треба починати ранок правильно, да? В плані правильно, це в позитиві, в позитивному енергетичному заряді, емоційному заряді. Да? І е, от е, це про те, що ми часто навіть не відслідковуємо на автоматі, як ми починаємо свій день. Наприклад, ви встаєте зранку, ви можете встати і ваші думки перші які? Ой, я не хочу йти на роботу, ой, не хочу вести дітей в школу, ой, рано вставати, хто це придумав. Ну, може, дуже багато, да, чого. Ой, мені куча, купа справ, я не хочу нічого робити, і взагалі я себе погано почуваю, і дайте поспати. Ви вже створюєте негативний енергетичний заряд. Думка – це енергія, яка формує вашу матерію. Чому? Тому що перше, що ми думаємо, це ми посилаємо в енергопростір, в квантовий простір. Це банальні закони фізики також сюди. Е, Оцей імпульс, да? Імпульс через думку. Що я трансформую, що я формую в своєму енергополі, що я формую в своїй реальності тут і зараз. Потім що ми робимо? Ми починаємо, хтось спішить, хтось починає з новин, да? Взяли зранку, зразу читаємо там, там, там прилетіло. Немає в нас добрих новин, ну вони є, але нам їх не показують. Так, це, це спеціально так зроблено, це окрема тема. Але ви можете не фокусуватися на цьому. Я дуже рекомендую не починати ранок з новин, не починати ранок з негативних думок і не дивитися соцмережі. Вони нас, по-перше, зливають, особливо якісь безтолкові ролики там, да. І коли ми включаємося, дивіться, ви зразу включилися, от ви зранку відкрили очі, включилися в чужу енергію, да? Дивитесь чуже життя. Ви віддаєте всю свою життєву енергію іншій людині. Як би банально це не звучало, ну просто елементарно, вся ваша увага, ви знаєте, де наша увага, да? Там і там ми є. От там ми є, де наша увага. Коли ваша увага в телефоні, коли ваша увага в новинах, коли ваша увага в негативних думках, що ми робимо? Ми повністю це формуємо, трансформуємо, і ваш день вже трансформується, і подальше ваша неділя, місяць, рік і життя в якому стані? Правильно, ви самі собі зараз відповіли на це питання. Негативному. Як це змінити? Що робити для цього, щоб це змінити? По-перше, це навик. Я от вам всім кажу, що робота з енергією, робота з установками, робота з любим внутрішнім станом – це навик і звичка. От як ми ходимо в зал, якщо ми будемо один раз качати м'яз, він не накачається. Якщо ми будемо робити це систематично, він дасть нам результат. Да? Так само і в нас. От кожен ранок, як ми чистимо зубки ходимо, ви знаєте, що треба вмитися, ну не підете ви на роботу, там, я не знаю, зачуханий, напричосаний, невмитий, да, і тому подібне.
Так само, перед тим, як відкрити очі, що ми робимо? Ми прокинулись, наш мозок вже формує якісь там думки, щось він. Ми себе зупиняємо, що таке я творець. Не я жертва системи, не я раб системи, мені накидали думок з поля, я суджу тут, варю їх. Ні, я зупиняю це і кажу, стоп, щось зараз думаю. Чиї це думки? Що в мене тут вариться в голові, да? Яка ментальна жвачка там в мене формується? Зупинили себе далі. Ще не відкрили очі. Чого я хочу сьогодні? Тому що дуже часто ми робимо що? Я не хочу йти, я не хочу вставати, я не хочу їхати. А що я хочу? Спитайте себе, що я хочу тут і зараз? Чого мені хочеться? Чого хочеться моєму тілу? Можливо, мені хочеться ще п'ять хвилин полежати, чи там п'ять хвилин стати раніше, попити чайок, каву, з'їсти свій сніданок до того, як вся сім'я прокинеться, да, і почне розривати, бігати кудись. Сходити спокійно собі, пробачте, в одне місце, да, тому щоб ніхто не стучався в двері, якщо вас багато живе в родині. Це, це банально, але це формує вас. Це формує ваш стан, ваш настрій, вашу енергію, ви розумієте це? І ми думаємо, ну, що ми, ми взагалі живемо на автоматі. І кожен день, день сурка, ми навіть дуже часто проживаємо роки так. От я коли ну, пішла, от, не те, що пішла в свідомість, моя свідомість почала пробуждатися, да, відкриватися, шукати себе. Я подивилась на той, там, на десять років, які я жила в стані закритої свідомості, хоча я знала, що таке езотерика, я спілкувалася про всесвітні закони зі своїми друзями, там, з рідними, ми все це, ми любили про це поговорити, але я не була включена в це. І я зараз розумію, що я просто, чому кажуть, люди ці сплять? Бо вони живуть на автоматі. Я зрозуміла, що якісь десять років я реально жила на автоматі. Робота, дім, робота, дім, відкласти гроші, построїти будинок, народити дітей, битові проблеми, все. Що там, зібрати гроші, поїхати кудись. І, ну, от такі чисто програмні, да, матрицю можна розібрати по програмчикам. От тут, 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 закрити потреби, потреби наші. Оце ваші програмки, наші потреби. Все. Ми не думаємо, быть или не быть, в чому питання, а чому в мене тут родова програма, я повторюю мамину програму там зради, чи я повторюю про, програму бідності родову, а чому то, чому сьо, ми з цим не розбираємось, коли ми живемо в цьому автоматі. Коли ми йдемо в свідомість, духовність, як хочете це називаєте, ми починаємо працювати з чим? Собою. Ми розуміємо, що я творець своєї реальності, я тут є, я тут. Ми всі провідники енергії, є, у нас всіх є душа, ми всі можемо відчувати, да, кожна людина один одного може відчути. Дуже часто люди один одного, які кохають, там, чи рідні відчувають там, своє поле, да, навіть якщо далеко. Це все нормально, це фізика. І <clears throat> що ми робимо?
Таким чином, ми розуміємо, стоп. А я тут взагалі е, на кріслі сижу, я король свого життя, ну, грубо кажучи, да, творець свого життя. І я тут формую свою реальність. І якщо зараз, да, дивіться, треба розуміти, що це не три, от ми любимо зробити дві практики. Ой, все, нічого не вийшло, щось ці медитації не працюють, енергопрактики не працюють, піду я знов, піду там покурю, знов піду в те ж саме, і мозок нас повертає назад. Якщо ми робимо це систематично, двадцять один день, коли я робила свої практики, я чотири місяці, чотири, кожен день, чотири рази на день, о, там в шостій, дванадцятій, в шостій вечора, дванадцятій ночі робила свої енергопрактики, які мене піднімали. У мене відкрилось там широко яснобачення, напрацювалося енергополе, я тоді працювала з вчителем. У мене двоє дітей, при тому всьому. Я могла бути в поїзді, не в поїзді, де б я не була, на озері. Я сідала і робила свої практики. Ніхто мене не чіпав. Хоча ніхто не розумів, що я роблю, ніхто до мене не підходив. Я казала, все, п'ятнадцять хвилин, мене нема. І е, це, знаєте, це така дисципліна, але ти розумієш, для чого ти це робиш. Ну, ти розумієш, чому це тобі потрібно. Ти хочеш змінити своє життя. І воно міняється в кращу сторону. І таким чином, що ми робимо далі? Е, ви повинні зрозуміти, що хоча б, да, починати з малого. Не включатися, я вже проговорила, ви прям собі можете виписати, не включатися в новини, в соцмережі зранку, не накручувати погані думки. Перше, що ми робимо, питаємо себе, що я хочу тут і зараз. Що хоче моє тіло, можливо, хочу прийняти душ, який я не приймаю зранку, а ввечері приймаю. Можливо, я хочу прогулятися, на пробіжку вийти, вдру... от, от хочеться мені. Ніколи цього не робив, почніть робити. Щоб змінити своє реальне фізичне життя, свою матерію, треба почати робити нові дії. Щоб почати нові, робити нові дії, треба почути себе. Що тут і зараз мені потрібно дійсно, щиро. Не якийсь там Порш, який є у е, якогось блогера, а в мене маршрутка. І ти тако сидиш, думаєш, я теж хочу. Ні, можливо, він нахер вам не треба, пробачте за вираз. Можливо, вам треба жити в селі і кур бавити, розумієте? І ваша душа буде просто в раю. Ну, так теж буває, от реально. Тому е, отут треба вчитись фільтрувати. Далі, що ви робите? Е, ви вже, наприклад, варите собі каву, робите собі чай, я не знаю, все що завгодно, робите сніданок своїм близьким. Ви формуєте вже думками позитив. Тобто, мені приємно зробити близьким сніданок, щоб вони смачно поїли, мені приємно випити цю каву, варити каву не з думкою, блін, випити цю каву, швидко піти кудись вже, т-т-т. Ви, ви з водою працюєте, це вже енергія. Ви знаєте, коли в мене є такий приклад маленький, ми сиділи з сім'єю в кафе, дуже голодні були, і так думали, що смачно поїмо.
І такий важкий день був на стресі у всіх, і нам приносять там піцу, шашлик. А це таке все несмачне. Я їм, а там ну, просто, просто хочеться виплюнути. І потім я бачу, як е, повар, да, там, я не знаю, ну, шеф-повар, жінка, вона виходить якось, ну, видно, що це повар головний, у них там вона свої, по-своєму вдягнута. Боже, а вона, як знаєте, з хреста знята. От просто в неї немає енергії, вона от така, вона... От я людина, яка зчитує енергію людей, і я сижу, дивлюсь на неї, а вона ніби, знаєте, в неї вчора хтось помер. Можливо, і помер, ми не знаємо, да, і людині вимушено треба піти на роботу. Я не кажу, що вона погана. Я кажу про енергію, яку ми навіть в їжу вкладаємо. Тобто людина, якої нема ресурсу, яка в негативі, яка в важкому стані, приготувала нам цю їжу. Неважливо, да, ну, що з нею, це її історія. Ми не про осуд, ми про те, що от вам форма, да, людина в стані не, ну, негативного заряду, да, чи безсилля, зробила їжу, яку їсти неможливо. І коли вам приносять борщ, який зварила ваша мама, наприклад, з любов'ю до вас, вона вас чекала у гості, вона хотіла якнайкраще, завжди у мами смачніше. Ви помітили? От зараз, от, от просто от згадайте, от хто їздить до мами, наприклад, чи приходить іноді в гості, і там мама, тато, і щось вам наготовлює, завжди там чомусь смачніше. Тому що приготовлено з чим? З любов'ю. Енергія інша, розумієте? Людина заряд інший вкладає. Це так працює, отак працює. Да, я, ну, ем, тут я про те кажу, що от до чого я вода, да, відійшла трошки. Зранку ви можете готувати собі каву і їжу собі і іншим, як от з цього негативного стану, фу, блін, давайте все, поїли, пожрали, кажуть, і біжим. Коні, да? Біжим, давайте, в день цей язик на плечі, в маршрутку залізли туди-сюди. Ви скажете, блін, це нереально, всі у нас такі часи, там блекаут. У мене те ж саме, я в Одесі живу. Повірте, все те ж саме, як у вас. Постійно сутками ця тривога літає тут під головою, постійно е, ти ходиш кудись спішиш, двоє дітей, це нормально. Але ви обираєте, як проживати своє життя. І третє, що вам треба зробити зранку, це згадати хоча б три речі мінімум, за які ви вдячні взагалі. За що ви вдячні тут і зараз? Нема світла, прилетіла десь там якась херня поряд, але ви цілі, подякуйте за це. Є інтернет, сусіди роздали, подякуйте за це.
Можете купити собі нормальний павербанк, подякуйте за це. Просто банально енергія вдячності підіймає наші вібрації. Коли ми підіймаємо наші вібрації, формуємо себе по-іншому, наш простір формується по-іншому. Відпадають токсичні друзі, люди, якісь негативні ситуації. Ніхто нам не бажає зла, коли їде там на машині і каже, якого хера ти тут піхаєшся. Ні, вас всі пропускають. От я вам кажу, це перевірено. Я коли виїжджаю, в мене тут сплошна пробка. Тільки я в негативі, мене ніхто не пропустить. Тільки я в позитиві, всі розступаються і чомусь я проїжджаю. І я думаю, боже, от скільки раз я думаю, як це працює. От як це працює, от так це працює. Розумієте? Коли ви зрозумієте, що я творець своєї реальності, я внутрішньо, те, що я транслюю, те, що всередині мене живе, я формую. Ви скажете, а якщо мені погано, так розбирайтесь з цим, не живіть з цим грузом. От мені іноді теж буває хірово, у мене свої е, процеси, да, там теж життєві є. Я встаю зранку, тут давить. У мене дуже зразу відчувається там чи горло, чи тут. Фізика відчуває, психосоматику ніхто не відміняв. Що ми робимо? Чому тут давить? Що таке? Яка ситуація? Так я питаю себе, яка ситуація мене призвела до цього? Що? Яка недосказаність, яка, чи, можливо, з людиною яка ситуація, чи, можливо, мої якісь сумніви, невпевненість, чи там не прийшли клієнти, чи я зробила роботу, не бачу віддачі, чи там діти похворіли, я переживаю, чи там летіло всю ніч, а в мене тривожність була. Я це відслідковую і дістаю з себе, розумієте? Дістати важливо корінь проблеми. Якщо вам важко, іноді ми не справляємось, чому ми ходимо по практикам, психологам, ви приходите до практика, до мене, до психолога, до, до любого людини, яка вам імпонує, да, енергію, імпонує своїми словами, діями, да, тим, що вона транслює вам. І ви йдете в роботу. Можна хоча б одну консультацію провести, можна, наприклад, в мене ви можете отримати ченнелінг, це на там десять-п'ять хвилин я вам даю відповідь від вищих сил янголів і кажу вам, що вам зробити, чому ви в такому стані, як вирішити цю проблему, да, від вищих сил передаю. Це, наприклад, консультація, це навчання, це наставничество ви можете пройти. Ви можете в мене пройти регрес, родові практики насправді. І в мене є міні-інтенсивчики там по п'ятсот, по сімсот гривень, які доступні кожному. От як пойти поїсти там банально в кафе один раз, да, ви можете взяти і о, пропрацювати три дні в роботі. І я, якщо вам, я не просто сухо їх продаю вам, даю, о, наті, до свидання, забули. Я з вами на зв'язку. Ви берете ці практики, в мене є класний практикум, енергопрактикум, а, зняття страждань від роду, да, негативних програм, зняття програми «Я сама» і відновлення, да, енергопрактикум. І він вартує там, як три чашки кави, да, вашої, чи сніданок, обід. І ви можете три, пройти три дні цю практику, і там по двадцять-тридцять хвилин практики, але Повірте мені, вони з вами, по-перше, залишаються, вони з вами назавжди. І я з вами теж. Тобто я вам відповідаю, я вам кажу, ви можете мені сказати зворотній зв'язок, я вам даю. Це я вас не залишила і там я за вас відповідаю, коли я вам даю практики. Кожен вчитель, кожен практик дає, якщо людині якісь практики, він несе відповідальність за те, що він дає. Ви несете відповідальність за те, як ви їх проходите і як ви далі живете своє життя. Да? От. А я несу відповідальність за якість практик, і я вас направляю в тому, що ви, наприклад, там не зрозуміли, там щось не вийшло, там біль якийсь піднявся. Ми не залишаємо. Запам'ятайте, професійний практик ніколи вас не залишить в стані болю. Він не сковерне вас біль і не залишить вас цим. Він не скаже вам вдогонку, що ви така сяка така, і не залишить вас цим. Він не має на це права. І навіть якщо він в одну сесію не вклався, то нормальний кодекс честі, да, це довести людину до результату, коли людина, от навіть дивіться, в мене є, наприклад, людина бере одну практику, а за одну практику я не можу, я бачу, що ми сковернули корінь проблеми, пройшло три години, а людина не готова його ну, закрити. І я їй даю ще зверху бонус через неділю, там дві, коли людина готова, вона мені пише і каже, я готова дозавершити практику. Тобто я її ділю на два. І якщо людина не готова йти далі, в неї немає там, наприклад, можливості фінансової чи ще щось, да? Ми всі люди, не забувайте про людяність в першу чергу. Да, потрібен баланс в природі, потрібно там брати, давати, да, платити за чужу роботу. Ви ж хочете, щоб вам за роботу платили? І я хочу, да? Їсти треба всім, да? Ну, яка, як би так. От, тому це нормально, нормально. Тому беріть, беріть оці пункти, випишіть собі, беріть їх в життя, пробуйте, повірте мені, перевірено. От енергія вдячності, позитивні думки зранку, не зливатися в негатив і питати себе, що я хочу, це перше, що вам потрібно, щоб ваш ранок, ваш день став прекрасним. І повірте, ваше життя буде так трансформуватися, і двері всі будуть для вас відчинятися, і всі ситуації, якось, які були накальонні, да, будуть якось обнулятися, люди почнуть краще до вас відноситись якимось магічним чином, а це просто ви вібруєте на іншій частоті. Так це працює. Якщо вам складно самим розібратися, я вас запрошую до себе на консультацію, на практику. Повірте мені, це варто того, щоб змінити своє життя. Я пройшла цей шлях, я знаю, про що я кажу, я дуже багато всього прожила в житті. І зараз я дуже радію, що я є то, та, хто я є. Да? Я розумію, куди мені треба, хто я є і що я можу дати взагалі цьому світу. І вам цього бажаю.